Діти, як добре, коли у віконечко заглядає сонечко. Давайте запросимо його до себе в гості. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Діти, а що є у сонечка? Привітаємося з кожним промінчиком нашого сонечка. Простягніть руки вперед і уявіть собі, що ви стиснули в долоньках промінчик. Сонячні промінчики торкнулися ваших рученят і перетворили вас у маленькі сонечка. Ви сонечка, ви прокидаєтеся, умиваєтеся, розчісуєте свої промінчики, даруєте тепло навкруги, посміхаєтесь від щастя, що всіх зігріває. Подивіться уважно, скільки ведмедиків у нас зображено. Один, вірно. Число 1 ми позначаємо цифрою 1. Скільки білочок у нас зображено на картинці? Давайте порахуємо. Одна, дві. Всього дві білочки. Скільки яблук зображено на картинці? Вірно, три. Позначаємо цифрою 3. Скільки сонечок зображено на картинці? Порахуйте. 4. Число 4 ми позначаємо цифрою 4. Діти, подивіться, на що схожа цифра 4. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво, гордовита ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Діти, подивіться на нашу гусінь. Давайте ж поглянемо, після якої цифри ми поставимо цифру 4. Правильно, після цифри 3. А яка цифра стоїть зліва від цифри 4? Між якими цифрами стоїть цифра 2? Між якими цифрами стоїть цифра 3?
А тепер пропоную вам пограти в гру. Я буду називати геометричну фігуру та колір. А ви повинні вказати, де саме зображена ця геометрична фігура. Де зображений круг синього кольору? А де зображений круг червоного кольору? Де зображений квадрат зеленого кольору? А де зображений рожевий трикутник? Пропоную вам за допомогою пальчиків прописати цифру 4. Чудова робота! А нам вже час прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!